Відкривалися кримінальні справи зараз під час ОДА. Все це пам'ятають. Це був Облещук. Облещук давав вказівки. Всі чули оці аудіозаписи, які зараз звучали по взятті, власне, міліції і інших. Які там були вказівки, хто їх давав і хто їх виконував. Кожен мав вибір. І Облещук мав вибір, розуміючи, що треба стріляти власний народ, бити власний народ. Облещук міг піти з міліції. Він не пішов. Він виконував, він до сих пір служить міліції і вважає, що це нормально. Але на керівництво області претендує міліція, яка виступала проти свого народу. Це ми говоримо за якусь люстрацію, це ми говоримо за якесь хабарництво, за ще щось. Ні. Йде мова про моральне лице. І зараз ми зібралися, тому що сьогодні має бути призначення. Щоб міністр бачив, кого вони призначають. Ми розуміємо, що вони в Києві не знають цього. Але тут зібралися і громадські організації, і просто тернополяни, які відстоюють. Ми дуже багато розуміємо, що є проблем із міською радою, і з іншими речами. І потрібно це вирішувати. І я казав, звертайтеся, будь ласка, до мене особисто, ми будемо разом вирішувати. Але ви ж не хочете вирішувати питання. Ви хочете просто, скажімо, йти на провокації і все. І не більше. Проводимо акцію. Ми ніколи не йдемо, скажемо, ви проводили стільки акцій. Ви європейці. Ні. Тому що якщо ви не даєте людям провести мирну акцію, це є неправильно. Ви зараз для того мене дивує, скажімо, коли міліція виходить, скажімо, на віче, якої ми не бачили, яка була завжди з другої сторони. І вона буде кричати ганьба тим старшим людям, які відстояли півроку на Майдані, які вмирали. І вони будуть кричати, вони мають на це моральне право, напевно, що не мають.
Свобода.
Зараз міліція, яка не хоче наводити порядок, вона каже, так, це нормально, тому що ми говоримо правду. Я розумію, що правду чути доволі важко. Але ми нікого не ображаємо. Ми не говоримо якісь речей, які є незаконні чи інші. Ми говоримо просто про моральне обличчя нашої влади. Якщо в когось є претензії до міської ради, до інших органів, будь ласка, ви йдете висловлюєте, але ви даєте це на папері. Ми говоримо про ті речі відверто. Проти нас по тих всіх речах були відкриті кримінальні справи. І це є правда. Хіба не так? Так же ж було.
Звинувачують мене, добре, от звинуватили мене, що я п'яний. Я зараз подам в суд, що мене звинуватили, що я п'яний. І поїдемо на експертизу разом. Поїдемо.
Означає, даю сатисфакцію, що далі потрібно бити, далі потрібно в Тернополі водити ту комуну з червоними шматами. Так? Ні! Цього не буде, тому що це ганьба. Це ганьба.
Чотири рази ми до вас зверталися, чотири рази ми зверталися, збиралася громада, щоб переговорити по справах.